Будинок на Липській чотири пройшов дивовижний шлях від простого непомітного маєтку до зірки, що приймає у себе високі міжнародні делегації. Цей дорогезний маєток розкривав у своїх власниках і найкраще, і найгірше, адже багатство іноді може показати, ким ти насправді є. У дев'ятнадцятому столітті на Липках було тихо. І ось у невеликому тоді ще одноповерховому будинку оселяються галасливі кияни Оболонські. Вони замовляли одяг з Парижу, мали власний оркестр та влаштовували гучні вечірки. Але розорилися. Це змінило життя маєтку. Його купив Маркус Закс. Цукрозаводчик – один із тих київських мільйонерів, що будували лікарні, замовляли для них найкраще устаткування, оплачували навчання тим, хто не міг собі його дозволити. Закс добудував другий поверх і влаштував там офіси власної фірми. І саме там колись дали згоду на фінансування Київської політехніки. Там і народилися ідеї про фінансування нових лікарень. Тож, проходячи повз багатий маєток на Липській чотири, де сьогодні п'ють чай чиновники з міжнародних делегацій, уявіть собі на хвилину, це будинок шляхетної єврейської родини, яка уклалася у Київ і грошима, і душею. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.